Друзі, всім привіт! Хвилинку вашої уваги. Сьогодні була неприємна ситуація. Ми мали відмовити в прийомі тварини, тому що була підозра на сказ. І люди звернулися з твариною в державну лікарню, посмертно вже підтвердили цей діагноз. Тварина була не щеплена від сказу, не контактувала з іншими тваринами, так вони це бачили. Можливо, була, був контакт, коли власники цього не бачили. О, мій носик. Друзі, переносчики не тільки лисиці, ще й інші тварини, такі як їжаки, такі як миші, криси і так далі. Будь ласка, щеплюйте своїх тварин, якщо ви не можете звернутися в клініку, ви можете купити вакцину самостійно в любій ветеринарній аптеці і вколоти тварині підшкірно або в стегно. Вакцина колиться раз у рік. Воно не десь там, воно тут, близько. І це, на жаль, Україна неблагополучна по цій вірусній хворобі. Тому я вас застерігаю і закликаю, несіть відповідальність про своїх тварин, тому що це небезпечно для вас і для оточуючих. Клінічні характерні симптоми можуть бути різні. В даної тварини була тільки підвищена температура і відмова від їжі. Все. Вони були в двох клініках. Клінічні ознаки наростали, і коли звернулися вже до нас, ми бачили неврологічні явища. І посмертно, на жаль, підтвердилася ця хвороба. Тому, друзі, я вас закликаю, ще раз закликаю, будь ласка, вакцинуйте своїх тварин від сказу, навіть якщо вони у вас в дворі, в хаті, тому що ніхто від цього не застрахований. Бережіть, бережіть себе.